Всім привіт! З вами Ганс. Вітаю всіх на каналі Обережно дрони. Під минулим випуском була ціла купа пропозицій щодо теми наступного відео. Тож, щоб обрати наступну цю тему, я провів опитування. І результати виявились доволі цікавими. Несподівано найбільшу кількість голосів набрала запропонована мною тема, яка була відсутня серед пропозицій в коментарях. Щоправда, тема ця є найбільш логічним кроком у подальшому вивченні ArduPilot. Я розумію, що багато хто з вас, активних коментаторів, вже має просунуті знання та дуже специфічні запитання. Всі запропоновані вами теми обов'язково будуть розкриті, коли до того дійде справа. Але сьогодні ми продовжимо вивчення базового функціоналу Ardupilot. Ще раз дякую за всі голоси та коментарі, ваша думка формує контент. Сьогодні ми розберемося з наземною станцією Ground Control Station. Це основа основ, ваш головний інструмент для початкового налаштування дрону та контроля всього польоту. Приготуйтеся, буде цікаво. У першій частині інструкції з Ardupilot я розповідав про те, що таке наземна станція, які вони є, та де скачати і встановити деякі популярні наземки. Я у своїй роботі переважно використовую Mission Planner, тому в цьому відео будемо розбирати функціонал наземки саме на його прикладі. В принципі, як я і вже казав раніше, той, хто вміє працювати з Mission Planner, зможе працювати і з іншими схожими програмами. Mission Planner – це безкоштовне програмне забезпечення наземної станції для автопілотів на базі Ardupilot. У цій програмі здійснюється налаштування та калібрування дрона, планування місій, моніторинг польоту, завантаження логів. Системні вимоги до цього П З невисокі, але майте на увазі, що на моніторах із роздільною здатністю нижчою за Full H D працювати буде не дуже комфортно. Де скачати Mission Planner, я вже розповідав у першій частині інструкції. В описі під цим відео також лишу посилання на сторінку завантаження. Для роботи з Mission Planner нам знадобиться власне П К або ж ноутбук чи інший пристрій із встановленою програмою і сам дрон. Ну а для підключення дрона будемо використовувати U S B кабель, хоча існують і інші варіанти, про які ми ще поговоримо далі. Одразу після запуску Mission Planner зустрічає нас вкладкою Data. Найперший пункт вартий уваги на цій вкладці знаходиться у правому верхньому куті – це меню з'єднання з дроном. Маємо три випадні списки. Перший визначає метод підключення, у другому можна обрати швидкість з'єднання, а вміст третього відображатиме назву ресурсу, до якого підключено Mission Planner. Праворуч від них знаходиться кнопка «Підключення».
Я буду підключати дрон до П К U S B кабелем. Mission Planner визначає таке підключення як COM-порт. Отже, у лівому віконці треба буде обрати COM-порт, на якому знаходиться дрон. Іноді це може бути досить просто. Деякі автопілоти матимуть приставку Ardupilot у назві або COM-порт у цьому меню буде лише один. Якщо ж це не так, то заходимо в диспетчер пристроїв і дивимось номер компорту, який з'являється при підключенні автопілота до П К. Обираємо потрібний порт у випадному списку наземки і тепер треба обрати швидкість передачі даних. Стандартна швидкість для компорту становить дев'ять тисяч шістсот, отже, таку і обираю та тисну кнопку Connect. У більшості випадків можна просто обирати значення авто, тоді Mission Planner сам обере компорт та швидкість, але це спрацьовує не завжди. Також варто знати, що польотники, обладнані CAN-шиною, матимуть два компорти, але другий зазвичай буде підписаний саме як CAN. Тож просто обирайте той, що лишається, та підключайтесь до нього. З'єднати дрон із наземною станцією можна і без кабелю, через радіомодулі з підтримкою двосторонньої телеметрії, але як це зробити, я розповім вже в іншому відео, коли будемо розбиратися із радіопередавачами. Загалом вкладка Data – це головний екран наземної станції під час підключення до дрона. Вона призначена для моніторингу телеметрії в реальному часі та віддавання команд вашому апарату. Інтерфейс вкладки Data можна умовно розділити на три основні зони. Головна карта – це найбільша частина екрана, яка візуалізує політ. Тут можна відстежувати положення дрона, бачити домашню точку, місце знаходження наземної станції та траєкторію, яку дрон вже пролетів. Віконце Heads Up Display або скорочена H U D зі штучним горизонтом та деякими іншими параметрами, які важливо відслідковувати в режимі реального часу. І третя зона – це бічна панель, центр управління даними та командами. Бічна панель має власні вкладки. Quick – вкладка за замовчуванням, вона показує найважливіші параметри у вигляді тексту та графічних шкал для швидкої оцінки стану. Actions – вкладка, де знаходяться кнопки для віддання основних команд апарату. Вкладка Статус показує абсолютно всі параметри телеметрії, що надходять від автопілота. А у Messages автопілот та Mission Planner пишуть всі важливі службові повідомлення, наприклад, Armed, Disarmed, Failsafe Triggered, G P S Fix Acquired тощо. Також, якщо дрон не хоче працювати як слід, то у вкладці Messages, скоріше за все, буде якесь повідомлення про помилку.
Ще одна корисна, але неочевидна функція – це меню правої кнопки миші. Наприклад, натиснувши правою кнопкою на будь-яку точку на карті, ви можете вказувати, куди має летіти дрон, встановлювати домашню точку, вимірювати відстань та багато чого іншого. Через те саме меню правої кнопки миші елементи, що містяться на вкладці Data, можна налаштовувати як завгодно, можна навіть поміняти карту та H U D місцями. Тепер, якщо у вас є пристрій, який здатен транслювати відео з дрона на П К, у цьому вікні можна отримати картинку прям як в павутині. Якщо вкладка Data – це умовний кокпіт для моніторингу в реальному часі, то наступна за нею вкладка Plan – це штурманський стіл. Саме тут програмуються польотні завдання, які дрон виконуватиме самостійно. По центру екрана тут знаходиться мапа, основний робочий простір. На відміну від вкладки Data, де ви переважно спостерігаєте за мапою, тут ви з нею активно взаємодієте. Просте натискання лівою кнопкою миші на мапі створює нову точку маршруту. Існуючі точки можна перетягувати, щоб змінити їхнє положення. Знизу під мапою знаходиться список команд місії, таблиця, яка є сценарієм вашого польоту. Кожен рядок – це окрема команда. Команди ці виконуються послідовно зверху вниз. Саме тут задаються точки маршруту та дії, які має виконати дрон при їх досягненні. Набір кнопок праворуч – це панель керування місією, через яку можна керувати обміном даними між Mission Planner та автопілотом. Кнопка Write завантажує план, який ви створили на комп'ютері, в пам'ять автопілота на дроні. Read робить протилежне, завантажує місію, яка вже є в пам'яті дрона, на ваш комп'ютер для перегляду чи редагування. Save W P File зберігає вашу поточну місію як файл на комп'ютері. Load W File відкриває раніше збережений файл із місією. Якщо коротко, то вкладка Plan – це інструмент для створення складних, повністю автономних польотів. Ви можете спланувати місію вдома, зберегти її, приїхати на поле, завантажити місію в дрон, активувати режим авто і спостерігати, як дрон сам виконує всю роботу. До роботи із цим інструментом ми ще обов'язково повернемось в якомусь окремому відео. Наступна вкладка називається Setup, і з нею ми вже знайомились у відео про загальні налаштування дрона на Ardupilot. На цій вкладці виконується початкове налаштування, калібрування та конфігурація всього обладнання вашого апарата. Тут же можна оновити прошивку автопілота.
Більшість налаштувань на вкладці Setup робиться один раз при збірці дрона або при заміні компонентів. Потім тут нема що робити, хіба компас калібранути. В наступних випусках відеоінструкції з налаштування дронів на Ardupilot ми будемо розбирати детально всі пункти, що є на цій вкладці, а зараз просто пробіжимося по навігації списками. Інтерфейс розділений на категорії в лівій колонці, їх всього три. Mandatory Hardware – обов'язкове обладнання. Це розділ, який ви повинні пройти для кожного нового дрона. Тут налаштовується тип рами, здійснюється калібрування акселерометра, компаса та радіопередавача, здійснюється налаштування портів, налаштовуються режими польоту та fail-safe. В Optional Hardware ми керуємо додатковим обладнанням. Тут налаштовуються наврочені всілякі джі пі ес-ники, модулі радіотелеметрії, модулі підключені по шині CAN та багато чого іншого. Тут же досить неінтуїтивно розташувалося меню, через яке можна перевірити напрямок обертання двигунів. Ну а в останньому пункті Advanced можна знайти функції для просунутих користувачів Ardupilot, термінал та командний рядок Lua скриптів. Рухаємось далі, і наступна вкладка Config. Тут ми будемо вказувати автопілоту, як себе поводити, як швидко летіти, наскільки агресивно реагувати на стійки, які функції безпеки увімкнути. Якщо Setup ми налаштовуємо один раз, то до Config ми будемо повертатися постійно в процесі експлуатації дрона. Як і в Setup, тут є меню зліва. Давайте пройдемося по головних пунктах. В пункті Geofence можна встановити максимальну висоту та максимальний радіус польоту від точки додому. Також тут можна налаштувати поведінку літального апарата, якщо дрон спробує вилетіти за встановлені вами межі. Пункт Basic Tuning дозволяє грубо підлаштувати параметри під регулятора, а в Extended Tuning можна вже здійснити тонку настройку фільтрів і підів. Onboard O S D містить налаштування наекранного меню дрона. M A V F T P надає доступ до файлової системи мікроконтролера автопілота. У пункті User Params можна назначити функції на органи керування радіоапаратури. Ну а пункт Planner містить налаштування самої програми Mission Planner. Тут ви можете змінити одиниці вимірювання, обрати мову інтерфейсу, налаштувати, який тип карт використовувати чи увімкнути голосові сповіщення. Залишився ще Full Parameter List, або ж повний список параметрів. Мабуть, найстрашніший для новачків пункт. Це гігантська таблиця, яка містить абсолютно всі налаштування Ardupilot. Їх там буквально тисячі.
Кожен параметр має унікальну назву, а поряд з нею власне значення, значення за замовченням, одиниці виміру та короткий опис англійською. Ключовий інструмент в цьому меню – це пошук. Вам не потрібно знати назви всіх параметрів, ви просто вводите ключове слово, наприклад, speed для швидкості або bat для батареї, і бачите всі пов'язані налаштування. Також можна використовувати дерево параметрів, де вони зібрані в групи та відсортовані в алфавітному порядку. До речі, список усіх параметрів з описом того, за що вони відповідають, можна знайти на сайті Ardupilot. Праворуч знаходиться панель із кнопками. Тут можна завантажити раніше збережені налаштування або зберегти ваші налаштування у файл. Кнопка Write Params – це аналог команди Save в Betaflight. Після внесення якихось змін до даного списку їх обов'язково треба записати в пам'ять автопілота, натиснувши кнопку Write Params, інакше вони не збережуться. Кнопка Refresh Params знадобиться, якщо ви, наприклад, знаєте числове значення якогось параметра, але хочете подивитися, що цьому значенню відповідає. А через Compare Params можна подивитися, які зміни в автопілот внесе збережений файл налаштувань та виключити непотрібні для налаштування пункти. Нижче під цими кнопками знаходиться меню, де можна обрати якийсь із готових пресетів. Але щось я сумніваюся, що це відео дивиться багато власників апаратів, присутніх у даному списку, так що толку з нього мало. Ну і остання кнопка Reset to Default скидає всі налаштування на значення за замовчуванням. Майте на увазі, що значення за замовчуванням можуть відрізнятися від значень чистого автопілота. Тому я раджу зберегти файл із параметрами одразу після прошивки, щоб мати змогу відкатитися до стокових значень. У меню під рядком пошуку можна вімкнути відображення параметрів, які було внесено зміни, та параметрів, значення яких відрізняються від значень за замовчуванням. Іноді це зручно. Останні дві вкладки Simulation та Help. З другою все ясно, а от Simulation то потужний інструмент, орієнтований на розробників, і як з ним працювати в одному короткому відео не опишеш. Тож на цьому буду закінчувати свій огляд Mission Planner. Сподіваюсь, мені вдалося достатньо зрозуміло розповісти про основні елементи цієї програми. В подальших відео зосереджуся на налаштуванні конкретних параметрів дрона. А поки нагадаю, що в описі під відео можна знайти посилання на активні збори. Останній тиждень ми збирали і в результаті назбирали на три де принтер. Я його вже замовив, може і отримати встигну на момент виходу відео. Звіт викладу в телеграм-чаті, посилання на який є в описі відео.
Заряджайок, до речі, які можна отримати за донат від триста гривень на принтер, залишилось ще багато, тож е, збір поки не закриваю, може ще вдасться зібрати на філамент та сушилку. Ото мені буде щастя. До речі, модулі для заряджайок, які я збираю для військових, також вже приїхали. Скоро їх позбираю та відправлю по підрозділам. Дуже цей пристрій сподобався нашим бійцям, тож треба робити. Ну а на цьому все. З вами був Ганс. До зустрічі у наступних відео.